Сьогодні, двадцять першого листопада, в День Гідності і Свободи, ми хочемо нагадати: гідність – це не просто слово із підручника, це наша пам'ять, наша свобода вибору і наша внутрішня сила. І саме сьогодні ми вирішили запитати жителів нашого селища, а що для них означає гідність?
Які цінності ви б хотіли передати сучасним дітям та молоді?
Знаєте, я е, що хочу, діти, вам сказати. Що саме краще ціниться? Це доброта, ніжність, співчуття, ну, повага. І от такі всі ці цінності, що раніше я не знаю, як зараз, бо як я, ми жили в мою молодість, в дитинство, то не було все у магазинах так багато, як оце зараз. Але ж хочеться, щоб і це все осталось, що наше було. Знаєш, це допомога одне одному в будь-яких питаннях, не в грошах справа. В грошах у тобі, у твоїх діях, у твоїх емоціях, оцих добрих усіх. Оце, що я можу вам сказати. Воно й до сих пор, знаєш, в нас ціниться це в старих цих людей. Та й у вас, я бачу, ви ж теж ж такі діти і добрі, і щирі, бо вас же ж видно. Так що це такі мої думки. Вибачте, оце таке, що зміг, те вам і сказав, діти.
Дякую. Дякую.
Ну, а ви теж кріпіться, хай вам Бог дає здоров'ячка, хай вам все вдається і щоб у вас все вийшло.
Доброго дня. У чому ви бачите гідність українського народу?
Добрий день. В усьому, в гідності один до одного, гарному ставленні, щоб, як то кажуть, було, ну, в кожної людини своя гідність, щоб порядність була насамперед. І, і все.
Дякую. Що для вас означає бути вільним?
Для мене бути вільним — це коли ти самостійний, тебе ніхто не зупиняє від твоїх дій, ти вибираєш е, свій крок, ну, сам, робиш те, що хочеш, і ніхто не має права тебе зупиняти.
Дякую. Які риси ви найбільше цінуєте в українцях?
Найбільше доброту.
Добре.
Саме найбільше. Дуже такі вони допоможуть, віддадуть останнє на благо України. Україну люблять. Якщо вони тут родились і виросли, вони люблять Україну і ніколи її не змінять. Ніколи. При всіх умовах буде це в них у крові, воно закладене. Закладене в крові. Ну і ще що, чесність. Діток люблять дуже, працю люблять. Всі працюють біля землі. У нас в основному земля, і працюємо ми коло землі. От і любимо ми землю.
Дякую.
Ну, так, любимо і свою батьківщину любимо.
Дякую вам велике.
Саме, саме більше.
І миру.
Що допомагає вам не опускати руки у важкі моменти?
У важкі моменти мені допомагає віра в майбутнє, в перемогу нашої держави, в силу наших українців. Я думаю, що все буде добре і хай Бог допомагає нашим захисникам, щоб вони побідили оцю навалу російську, яка вона завжди і все життя мішала нашим українцям виживати. Я думаю, що так.
Якою ви мрієте бачити Україну через десять років?
Мрію бачити Україну через десять років розвинутою країною із щасливими людьми. Пройшли величезні випробування у цьому житті. І нарешті наступив мир. Ну, люди стали щасливими. Це саме головне, щоб наступив мир і люди були щасливими.
Що, на вашу думку, робить людину гідною поваги?
По-перше, це порядність, відповідальність, надійність, ну і прямо.
Дякую.
Будь ласка.
Якою ви мрієте бачити Україну через десять років?
Незалежною, процвітаючою країною, без війни, щасливою, щоб всі раділи в цій країні і, і могли щось для себе в майбутньому здобути.
Дякуємо за відповідь. Що для вас означає слово гідність?
Гідність – це впевненість у собі, це відповідальність, це самоповага до себе, своя цінність, що, що, що ми цінні, що ми гідні це в Україні. Гідність треба навчатися.
Які щоденні вчинки роблять нас сильнішими як народ?
Підтримувати одне одного, допомагати волонтерам, допомагати нашій армії, ну, залуч, залучувати дітей до всього доброго, до всього хорошого, щоб вони допомагали теж дорослим, нашим військовим. Е, говорити українською – це наші, те, що визначає нас українцями.
Що для вас означає слово гідність?
Ну, в першу чергу для мене це воля. Якось не знаю, можливо, це неправильно. Ну, гідність і воля для мене це тотожні слова. Тобто вони, між ними я особисто ставлю знак дорівнює. А ще совість. А ще совість.
Дякую за відповідь.
Які риси ви цінуєте в українцях?
В українцях ціную найбільше риси – це хоробрість, мужність, взаєморозуміння, підтримка. Хочу, щоб народ України був таким же об'єднаним, мирним, вільним і сильним.
Я вважаю, що такі найбільші риси, які захоплюють, це наша спорідненість. Що от незважаючи в яку ви ситуацію не попадете, завжди хтось знайдеться, хто вам допоможе. Ну і, звичайно, це наша така от культура надзвичайна, що як і символічна вона, так і ще, ще й досі вона поєднана із оберегами, які діють і по сьогодення, що там жартують про якісь забобони, там що про бабусь, але вони актуальні досить, просто про них варто знати більше.
Що означає бути вільним?
Те, що я говорив, бути вільним, я розумію, це те, що якщо вільний, то щось плануєш зробити, щось плануєш навчитися, чи десь кудись піти, чи з кимось поспілкуватися. Оце я рахую, якщо в тебе є час і якщо ти вільний. А якщо не вільний, то займатися треба роботою.
Все, дякуємо за відповідь.
Кого з українців ви вважаєте прикладом гідності?
На мою думку, кожна людина, яка бере участь у війні, допомагає військовим, є людиною, яка гідна називатися людиною.
Дякую за відповідь. Що, на вашу думку, сьогодні об'єднує українців найбільше?
Ну, на мою думку, це мова. Ну, українська мова. Я, я так вважаю.
Дякую. Які цінності ви б хотіли передати сучасній молоді та дітям?
Ну, перш за все, цінувати своє життя, молодість, цінувати відносини з людьми і ніколи не забувати те, що ми сьогодні переживаємо, не забувати наших воїнів, які за нас воюють, які полягли. А вам в майбутньому, щоб ви більше ніколи в житті цього не переживали, щоб ви були щасливі завжди. І ми вже те покоління батьків, бабусів, дідусів, які будуть казати, щоб ніколи не було війни. І ви також будете вже це покоління, тому що ви втратили своє дитинство, юність. Тому я бажаю вам, щоб ви всі були щасливі.
Що допомагає вам не опускати руки у важкі моменти?
Ну, надія. Надія на краще, е, на краще майбутнє. Е, ну і все, тільки надія спасає. І е, стараюся держати оцю точку зору і думаю, що в мене виходить.
Дякую за відповідь.
Які риси ви найбільше цінуєте в українців?
Українці щирі, доброзичливі, ввічливі, самі найкращі, які є на всій землі, земній кулі.
Що, на вашу думку, сьогодні об'єднує українців найбільше?
На мою думку, об'єднує українців найбільше це жага до перемоги, це мова, це різні заходи, які проводяться, це віра в захисників. Ну, на мою думку, це все.
Дякую.
Дякуємо всім, хто поділився своїми думками. Ми зрозуміли, що гідність – це не просто слово, це наш характер, наша пам'ять, наша сила. Разом ми народ, який знає свою ціну, свою дорогу.